Джамала, гурти «Хардкіс» і Брунетс Шут Блондс. Перший фінал національного відбору на Євробачення позаду, і маємо трьох переможців, але попереду іще один півфінал. А от як учасники готувалися до виступу і чи мають одне одного за конкурентів? За лаштунками побувала Ганна Чалова.
До початку першого півфіналу національного відбору на Євробачення 2016 лишилося менше години. Зараз ми з вами дізнаємося, як учасники готуються до виступу. Ходімо до них у гримерку.
Это мой визажист. Последнее время я работаю только с ним, потому что он у меня персик тоже. Он у меня
Настя Приходько, певно, найдосвідченіша учасниця конкурсу. Вона вже стояла на євросцені 2009-го. Тоді співачка виступала від Росії. Проте її мрія і досі – заспівати на Євробаченні від України. Настя вірить у перемогу і показує нам свій оберіг.
У мене є ікона. І все, вона завжди поруч, там, ну, завжди зі мною. І мені цього вистачає. Головне – це віра в Бога.
Новоспечена мама Тоня Матвієнко тим часом робить селфі з учасницею гурту The Hardkiss Юлією Саніною, яка теж нещодавно народила первістка.
Є. Є інстаграміка. Так і підпишемо. Мамульки.
Дівчата майже не нервуються перед виступом. Більше переживають за малечу, яку лишили на дідусів та бабусь удома перед екранами телевізорів. За суперниць одна одну взагалі не сприймають.
Зачем?
Це ж святий конкурс.
Зачем воспринимать друг друга как соперники?
Ми вже да, ми вже як це да, ми вже все, ми вже складені повноцінні артисти.
Действительно, мы переросли, да, это, по-моему, уже? Сейчас главное хорошо выступить.
А тим часом у залі публіка готується якомога гучніше вболівати за улюблених виконавців. За кого ви сьогодні вболіваєте?
Я за Аїду. Ну, в принципі, не проти, щоб Курасов був в трійці, ну більше за Аїду.
Шоу починається. Судді сьогодні суворі, мають обрати того, хто здатен нарешті повторити успіх Руслани.
Для того, чтобы разбивать девичьи сердца, готов для выступления в таком серьезном конкурсе, как Евровидение, не готов. Такое мое мнение.
Это не конкурс вокалистов, это конкурс песен. Ты должен за эти 3 минуты как-то выделиться. Тут первый раз платит канал. У нас такого не было, и мы там, конечно, тратили какие-то свои деньги.
Найгучніші оплески зриває виступ Джамали. Судді та глядачі одностайно дають співачці найвищі бали. Отже, Джамала у фіналі. Разом з Джамалою до фіналу проходять гурти Brunettes Shoot Blondes та The Hardkiss.
Вже наступної суботи другий півфінал і 9 нових учасників змагатимуться за наші з вами голоси та місця у фіналі національного добору на Євробачення 2016.
И сегодня, и через неделю мы увидим тех людей, которые могут попасть в шестерку финалистов. Из этой шестерки, я уверен, может родиться тот человек, собственно говоря, который может повторить успех Руслана.
Ганна Чалова, Андрій Шурін, програма «Вікна», СТБ.